Всім привіт! Ви на каналі Emi Smile. Сьогодні ми є з мамою Олею. Вона буде мені допомагати. Сьогодні будемо робити гнома. Для того нам треба шапочки. Ми взяли дві, бо ще не знаємо, які буде різна того гнома. Беремо нитку, шкарпетку і ще резинки будь-які.
Білу шкарпетку і будь-яку.
Будь-яку навіть. І будь-яку крупу. І коли ми вже надягнули шкарпетку, обережно перевіряємо, чи нема дирок, якщо нема, то беремо акуратно і перевертаємо. Насипаємо добре, щоб не було там, що нема вже. Щоб робити там голову треба і ноги.
Щоб була повна шкарпетка нам, треба висипати всю крупу і акуратно зняти відерце. Так, тримай, Емілія. Так. Трошки потовкли, трамбували.
Потопти для того, щоб воно потім собі десь прикрасити, щоб воно стояло.
Так.
Беремо резинку
Зав'язуємо спочатку.
і зав'язуємо, робимо ніс. Натягаємо.
Формуємо такий гарний круглий ніс. А зверху зав'язуємо резинкою.
Там.
Якщо довша шкарпетка, то вистачить і вузлика.
Ось.
Ой, який гарний ти сформувала носик. Ой, яка красота!
Тепер
Тепер ми пробуємо робити бороду. Пробуємо робити бороду.
бороду.
Давай.
Для того, щоб зробили бороду, треба нитку. Беремо нитку, натягуємо, потім отут. Не натягуємо повністю, тільки отак і зразу вузлик робимо. І беремо, відрізаємо кінчик.
Відрізаємо. Так. І так декілька разів.
Та декілька разів.
Ось така вийшла у нас борода.
Таке волосечко. Можна підрізати. Нам пасує і так.
Та І беремо, надіваємо шапочку.
Так.
Так.
Ох, який мілашний у нас вийшов.
Такий милий.
Так.
Можна заплітати йому на бороді якісь бантики.
Так.
Я своє.
Подобається тобі твій гном?
Так. Підписуйтесь на мої канали, ставте лайки, дзвіночки. Всім па-па!